Правило, за якими проводився конкурс. Тобто, якби тен, е, тендерну документацію затвердив департамент комунального господарства. І е, комісія виключно по тій тендерній документації, яку затвердило управління комунального господарства, де написано критерії, які затверджені постановою Кабінету міністрів, і написана кількість балів по кожному лоту, виключно механічно подивилась документи і визначила на підставі документів, які подані вами в тендерній документації, тільки місця. Тобто це була робота механічна. То, про що ви кажете, пане, я договорю, я вас не перебивав.
Знаєте, як, е, як
То, про що ви говорите, то звичайно, що напевно, що е, е, якраз ключ цієї всієї історії полягає в кількості балів по кожному е, критерію. Тобто, якби кількість балів по кожному конкретному критерію було б інакше, то воно б інакше впливало на результати конкурсу. Але я ще раз наголошую спеціально для вас, я розумію, що ви представляєте, так? Якщо ми беремо наявність учасника достатньої кількості спеціально обладнаних транспортних засобів, то з двадцяти п'яти балів ви отримали двадцять п'ять, фірма АВА Івано-Франківськ. Тобто, якщо ми беремо інші критерії, де вони були однакові, де, перемож... де не визначалося, не надавалося переваг, то всі отримали однаково. Якщо ми беремо критерій ціни, ціни, ну тут як не крути, ціна, яка запропонована, вона дуже просто визначається, хто яке має місце. Відповідно, от, що стосується вартості послуг надання населенню, то ви по цьому пункту з двадцяти можливих отримали десять. Е, другий підприємець Олійник отримав двадцять балів, а Т П отримало п'ятнадцять балів. Від цього нікуди не дінешся, тому що ціна написана, ну, всіма учасниками така, як вона написана. Тут комісія просто механічно визначила різницю. Тобто ви розумієте, що тут є десять, двадцять і п'ятнадцять, да? Різниця в п'ять балів. Що стосується, що стосується досвіду роботи, я закінчу все-таки.
ну, цю, цю таблицю ми побачимо.
Що стосується досвіду роботи з надання вивезення побутових відходів, то знову ж таки з десяти можливих балів АВА отримала десять можливих. Підприємець Олійник отримав п'ять балів, а Т П нуль дев'ять двадцять вісім отримало сім з половиною балів. Тобто, зрозуміло, у вас знову ж таки перше місце. Але ціна стала вирішальною. Якщо ми подивитися, що тут різниця в ціні є в п'ять балів між кожним учасником, а загальна різниця складає вісім і п'ять, вісімдесят сім з половиною, дев'яносто, дев'яносто два з половиною. Тобто, якби
Тепер про механічне начислення.